Всім привіт! Сьогодні п'яте травня. І сьогодні я розпочинаю виводити маток для своєї пасіки. Для виводу маточок я вибрав собі оцей вулик. Я не знаю, як його правильно назвати, материнська сім'я, батьківська сім'я. Тобто в цьому вулику знаходиться матка, яка мені буде засіювати е, в сот Нікот яйця. Це я вперше використовую сот Нікот, тому експериментую разом з вами. Так, гніздо я трошки зменшу, тут я якусь рамку зараз звідси заберу, щоб бджілки осідали рамки більш щільніше. І заодно огляну гніздо. Так, це кормова рамочка. Так, це рамочка з розплодом. Це також рамочка з розплодом.
Так, ця рамочка пуста, я її заберу, щоб зжати гніздо. Так, це також рамочка з розплодом. Так, це все розплід. Так, це у нас теж засіяна рамочка світленька. Це також цьогорічно відбудована, але розплоду тут немає, є по верхах тільки медочок. Тут не знаю, чи видно, тут медочок, тут свіжий медочок. Також свіжо відбудована рамочка, я її забираю.
Свіжа рамочка з медочком. Тобто кормова. Це також у мене кормова рамочка. Це все цьогорічне. І рамки цього року відбудовані, і занесений нектар теж цього року. З обох сторін. От це і є причина, чому я хочу саме від цієї матки вивести потомство. Сім'я при поганій погоді досить спокійна, також досить працьовита. Тобто дивимось. У нас було раз, два, три кормових. <clears throat> Три кормових. Далі пішов розплід. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість. Чи навіть сім. Не пам'ятаю. Сім. Тобто є сім рамок з розплодом. Тобто я, тобто я беру чотири рамки сюди. І останні розсовую тут в іншу сторону. В це місце я зараз поміщаю сот Нікот. <clears throat> Я вже одному з своїх відео показував. Е, відео підготовка до виводу соти Нікот. От тут є кришечка. Її я обережно вскриваю. Так. Тут я намастив медочком. І трошки пальцем мацнув тут на вощині, тут десь на вощині, десь знизу. Також медочком, от тут не знаю, чи також буде видно. От тут медочок, тут медочок. Щоб було бджолам приманка. І тепер ставлю цей сот на сутку у вулик.
Ставлю в гніздову частину, щоб вони не принесли меду. Все, рамочки я зсуваю на місце. І так само закриваю, утепляю. Так, тут в мене е, з цього краю в мене немає перегородки. Діафрагма, мембрана, не знаю, кожен по-різному називає. Я ще сюди поставлю перегородочку. Так. Через двадцять чотири години потрібно взяти з цього вулика маточку і посадити в сам сот і закрити його верхньою кришечкою. Пройшло більше як двадцять чотири години, десь двадцять сім двадцять вісім годин. І зараз я буду шукати маточку, щоб запустити її в сот для відкладання яєць.
Дивіться, що відбулося. Рамку відбудували на дев'яносто відсотків. То це я вчора поставив цю рамочку. Вони частково нектару сюди наносили. Сім'я сильна. Так, тепер мені головне знайти маточку і посадити. Так, що я далі роблю? <clears throat> Так, сот сам я закриваю решіткою. Тобто я закрив. І зараз в цей отвір запущу маточку.
Так, є маточка. Так. Так, от маточку я запустив сот, маточка ходить і ставлю рамку на місце.
От у нас є сот. Та як сот дуже швидко відбудували, вчора поставив, сьогодні відбудоване, не сот, а вощинку на самому соті, на рамочку з сотою. Тобто я пропускаю дві рамки і третьою в це місце ставлю вощинку для відбудови, щоб вони, щоб бджілки мали чим зайнятися, щоб мені не набудували лишніх язиків і тому подібне. Так, я лише гляну, що це за рамочка у мене. Це корма, виходить. Не знаю, ставлю ще одну рамочку на відбудову для страховки. Щоб вони мені не забудували якісь чашечки, ще щось. Не знаю, бджоли тут дуже багато. Все, і це закриваю. Так, все, це закриваю на двадцять чотири години. Так, це закриваю ще на двадцять чотири години. Через двадцять чотири години у мене буде контрольний огляд е, самого соту, чи матка занесла усі чашечки яйцями. І тоді будемо приймати рішення, чи ще залишати маточку в кліточці, чи вже її випускати. Е, зараз хочу розпочати розмову з того, що поясню деяку ситуацію. Сот Нікот я поставив е, з маточкою шостого числа. Е, сьомого я заглянув у вулик. Оглянувши сот, я замітив, що маточки в ньому нема. Що відбулося? Я не дозакрив передню решітку і матка змогла утекти. восьмого числа я оглянув сот, і там було три-чотири яєчка, але при тому дуже ужасна погода була. Сьогодні у нас дев'яте число.
І тому саме сьогодні я йду робити огляд, чи можу я випустити маточку з клітки. Так, маточка заплодила, яєчко в соті є. Зараз я маточку випускаю і сот. Зараз я спробую ще показати. І сот ставлю на місце ще на три дня. Так, обережно відкриваю кліточку. Чи сот. Щоб, боронь Боже, не придавити маточку. Так, легенько димлю, але так, щоб дим на маточку не попадав. І на яйця. Так, спробую ще раз показати. От маточка пішла собі на вощинку. От, є яйці. От так краще, без решітки видно. Є яйці, все, я більше не переохолоджую. Ставлю сот бистренько на місце. Ставиться він для того, щоб протягом трьох днів бджоли нанесли маточного молочка, тобто корм бджолиного молочка, не знаю, як правильно назвати. Тобто, щоб був корм для бджоли, яка буде підростати. Ну, скоріше всього, будемо називати його маточне молочко. Так, рамочки назад стиснув. Так, бджілок прикриваю. Так, тут я ставив вощинку вчора. Зараз я подивлюсь, чи бджоли її відбудували.
Так, відбудували її частково, нехай ще стоїть. Хочу показати ще такий календар, який я заказав в інтернет-магазині. Тобто він функціонально працює. Є картонка е, з цифрами, які вказують на число місяця. І є диск внутрішній, який показує е, всі періоди розвитку матки. От починається він з першого дня, тобто яйце. Що відбувалося? шостого числа я поставив сам сот Нікот, тобто заключив в нього матку. сьомого числа у мене матка втекла. Я її ще раз знайшов, поставив сот восьмого числа, тобто вчора я дивився, було три-чотири яйця на нижній частині сота. Сьогодні дев'яте число, я подивився, матка засіяла яйця. Тобто сьогодні я й беру час відліку, що дев'ятого числа перший день яйця. Зафіксувати, як цей диск, нема. Тобто виробником не продумано нічого абсолютно, не продумано, як цей календар зберігати. Тобто, на моє бачення, тут повинен бути якийсь отвір, якась закльопка, латунна втулочка, не знаю, як назвати. Тобто, що можна було десь повісити на стіну, щоб його не складати по шуфлядах, цей календар, потім його шукати. На даний час я вийшов з цієї ситуації, тобто я зробив дирочку і просто іголочку запхав. І так як фіксую, з якого числа <clears throat> я почав виводити маток. Три дня період яйця е, сот з відкритою кришкою буде стояти у материнській сім'ї. І на четвертий день, тобто дванадцятого числа в моєму випадку, е, я сот е, буду вибирати з цієї сім'ї, е, чашечки переставляти у прививочну рамку, і прививочну рамку буду ставити у сім'ю виховательку. І далі ми по <clears throat> календарі будемо дивитися, що за чим я буду робити. Настрій у мене дуже хороший. Як ви бачили, маточка гарно занесла всі чашечки яйцями. І зараз е, три дня я залишаю чашечки Разом з сотом у вулику, тільки без передньої сітки, це наголошую, для того, щоб бджілки занесли маточне молочко. І після цього ми будемо вже переставляти чашечки на прививочну рамку і рамку ставити у сім'ю виховательку. Всім гарного дня, дякую всім за перегляд. Ще раз, у мене сьогодні дуже надзвичайно е, хороший настрій. Це я перший раз використовую сот Нікот. Було багато е, бесід, е, є багато відео, що перший раз е, матка погано заносить е, в нові чашечки е, яйця. Я результатом задоволений. Не забувайте підписуватись, ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей, всім гарного дня.